Жіночі реглани Esmara. Класна в них така якість, вони зручненькі модельки. Така моделька йде з карманчиком. XS. Моделька йде оверсайз. Така подовжена жилеточка під поясочок, також така класна в неї йде якість, трикотажик, есочка. Така моделька кардиганчику. Есочка. Емочка. Елічка. В такому кольорі подовжена жилеточка, есочка. Така моделька кардиганчику, також така класна якість, елічка, М-ка. В такому кольорі біленькому елічка, есочка, XS такий кардиганчик, як був на відео, емочка.